Починай розмову так, і ти дуже швидко знайдеш хлопця. Іу-іу, шукає хлопчика. Житомир!
Це жито.
Піс! Це піс, придурок!
Хто ти каже, мені пише, ти що клоун, кого ти описуєш? Я так собі уявляю шістнадцятирічним, в чому питання? Алло.
Алло.
Привіт.
Привет.
Е, розкажи щось про себе.
Мені вісімнадцять років, я з Житомира.
Підожди секунду, щас. Скільки тебе трахали <laughs> років?
двадцять п'ять раз, а років три. дванадцять.
Раз, два, три. Оклок.
Який оклок?
Напиши два.
Написав.
У тебе два дома?
Да, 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 да.
Я один дома.
Сам удома?
Я сам удома. Приходь до мене. Де ти живеш? Ти моряк?
Житомир.
Ти манікюрщиця? В тебе два пальця.
Ти дебіл?
Що я не понимаю?
Житомир!
Ти що, приду...
Житомир!
Це жито...
Піс! Це піс, придурок ти!
Це Житомир?
Ось! Це Житомир! Жито і мир!
Ти дебіл?
Дебіл!
Я вообще...
Я показую, живеш в Житомирі! Вже можна, це вісімнадцять год людині, дебілоїд!
Що?
Алло, привіт.
Алло.
Ха-ха, привіт, привіт, а ти звідки? Як тебе звати?
Алексюк Яна. З'єбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нахуй, з мого, блядь, з моєї сторони, єбана ти.
Там ем сі Петя був.
А, ем сі Петя, я маю. <laughs> Давай далі. Hello, my friend. What is your name?
My life be like.
Ти тебе нафіг.
Мені подружка скинула, сказала, що створили українську рулетку, а я хожу, типу, цікавлюся іноді, коли скучно мені.
О, да, да, да. Скільки тобі років?
двадцять.
Оу. Клас.
Прикольно. А хто тобі скинув сайт?
Ну, подружка моя, я ж кажу.
А, а де подружка взяла той сайт?
Не знаю. А, ні, вона сказала, що підписана на Ярох, Ярохи створили точно.
О, да, це ми зробили.
Блін, круто, круто, що створили таке.
Да, та хотіли давно, не, не знали, як це зробити.
А ти зайшла чого сюди?
Бо подружка ти...
Та ні, та понятно, що подружка.
<laughs> Подружка, я ж кажу, мені
Ну, ні, а чого
Харків, блін.
подружка скинула, каже,
ти просто затестити?
Ну дивись, диви, якби мені друг скинув сайт, я сказав, що ти мені цей скам кидаєш, придурочний, тебе що цей, е, заба...
Добре.
тебе що зламали, ідіот? Я б отак казав.
Та ні, я довіряю своїй подружці, вона хороша.
Ні, а ти зайшла, типа, протестити сайт, чи ти просто хотіла щось з кимось поспілкуватися?
Ну да, потестить, я дивлюсь, тут, типу, небагато людей.
Ну, бо ми тільки сьогодні запустили, да, да. Ну, ось пару часов наз... часик назад тільки зробили його.
Ну, я сподіваюся, він буде розвиватись.
Да.
Так хочеться.
Ну, дивись, якщо ти тут будеш сидіти.
Ну, диви, ти, тобі подружка, ти скинеш ще подружки, той скине ще другу якомусь, і так далі, і так далі.
Ні, я думаю, колись це розвинеться. А ти взагалі будеш тут сидіти, щоб просто поугарати над кимось, чи що?
Чи, чи знайомитись і женитись?
<laughs> Та яке женитись? Ні, ну я коли буде скучно...
Так двадцять років, ніфіга собі.
Що?
двадцять років це вже прям можна і цей. Ну.
Та ні, ви що? Я себе відчуваю не на двадцять років
Ще рано.
А наскільки?
точно.
А скільки?
Ну, на років м, шістнадцять, напевно.
А чо? А що в шістнадцять років зараз роблять?
Не знаю.
Лабубу топка, оце, ти ладу, лабубу носиш?
Ні, яка лабуба лабуба, їх спалити треба. Я не знаю.
О, хорош! Хорош! Так тобі, які тобі шістнадцять тоді? сімнадцять.
Та ну просто так відчувається трошки. А так взагалі двадцять.
А, прикольно. А подрузі скільки, що ти скинула?
Куриш?
Ні, не курю, не п'ю.
Такі тобі шістнадцять, тобі вже там шістдесят тоді.
А скільки, а скільки подруги років?
<laughs> Які шістдесят, ви що?
Скільки подруги років?
Подругі дев'ятнадцять, вона на рік молодша трошки.
По клубам вештаєшся?
Вона на рік?
А Ми, е, ми вештаємося тільки по фестам в Дніпрі проходили.
Та які тобі тобі шістнадцять? Хто, по, хто в шістнадцять років по фестам ходить? Не п'є, не куре, лабубу не носить на, на своїх цих.
Ну тоді ладно, тоді двадцять.
Які шмотки носиш, окей?
Шмотки?
Да, шариш за, за шмотки молодіжні.
Та ні, що мені подобається, те й ношу.
В бершки, в бершки скуп, скупую, куляєшся.
Що? Що?
<laughs> Щас, щас, то там цей друг заходив, кашлянув.
Ти десь, десь в Бершки чи, чи на базарі?
<laughs> В бершки скупляєшся чи де?
Ні, ну можна в став зайти, можна, не знаю, там якийсь де-факто, Нью-Йорк.
Ти в стафі скупляєшся?
Дивись.
Ну да, в мене є костюми зі стафа.
А ти, якщо що, промокод Ярохи дає знижку двадцять відсотків. Ну це чесно, чесно.
Да?
Да, да.
Запиши.
А, а як, типу, в інтернеті, чи я можу прийти?
Будь-де, можеш в магазині, можеш в інтернеті. Там, де в інтернеті ти пишеш промокод, вибираєш саме з маленької букви української Ярохи, і все, буде знижка двадцять відсотків на речі, які е, без знижки йдуть.
Да, просто українською...
Ну, поняла, типа як...
О, так супер взагалі, я тоді скуплюсь в
Да, да.
Бач,
стафі.
Все.
не зря зайшла, получається.
Да, да.
Не зря, да, супер, дякую.
Прикольно, прикольно.
Молодець. Ну які тобі шістнадцять? Окей, що ще до шістнадцятирічних зараз роблять? Ти на баскетбол ходиш?
На баскетбол ні, я раніше грала, але вже не граю.
А чи не... Ти в баскетбол грала?
Ну, я ходила на спортивну секцію легка атлетика, я там грала в баскетбол, а зараз уже, ну, трошки виросла, не граю, я закинула.
Ого, прикольно.
А що зараз робиш?
Щас, ну, вчусь на третьому курсі в університеті.
Ну, це які тобі шістнадцять років? Третій курс.
А, кстати, дивись, пишуть, що подруга скинула сайт, бо вона десь в нас побачила, але промокод не скинула чомусь, хоча знала, що ти дивись, що ти ходиш в стафі.
О, нехай подруга соромиться того.
Вибачається. Да, да.
Жесть, в натурі.
<laughs>
Ні, ну молодець. Коротше, тобі ти хлопець надо якийсь в майбутньому?
Щас, щас.
Хлопець?
Ну, в мене взагалі немає, але якщо в чаті там когось знайдете, не знаю.
Ох, та ми не будемо.
Ні, почекай, що ми знайдемо, а ти, якщо тут
<laughs>
А, чи я можу в чат рулетці в цій ви
знайдеш.
Да, кстати, да, да.
сказали?
Вообще-то да, це ж цей, це ж сайт знайомств.
Ти дивись, починай розмову так, і ти дуже швидко знайдеш хлопця. Іу-іу, шукає хлопчика.
<laughs> О боже, це крінж.
Да.
Чого, це шістнадцять років?
Підожди, ти носиш джинси, щоб пуп видно було чи ні?
Е, ні.
Та які тобі шістнадцять років? Та йо-майо. А труси натягуєш так до, до цих
Ми з Києва.
Н- Ні, мені не подобається.
прям. До лопаток. Які, ну тобі не шістнадцять років. Сережки носиш рожеві?
Рожеві?
Да.
Це що за сережки?
Ну просто колір рожевий. <laughs> Ти каже, мені пише, ти що клоун, кого ти описуєш? Я так собі уявляю шістнадцятирічним, в чому питання?
Лабубу носять і ці, там, тридцять плюс і так далі.
Да, те, що, а те, що носять футболісти лабубу, ну.
Дебіл.
Футболісти лабубу?
Да, да. З Польщі Левандовський, да.
Левандовський?
Типу вже сорок год.
Ну, в нього, він головою часто м'яч бив.
Він лабубу носить.
<laughs> Звідки вона, бо я не почув.
З Дніпра.
А, а чого ти так говориш, наче, де...
Дорож.
А ти барсетки носиш, підожди?
Барсетки ні, це
Ну ти не з Дніпра, ну що ти розказуєш? Ти тупо нам все, все набрехала, по суті.
Усик, Усик носить, да.
Тоді ладно, був би топ. <laughs> Якщо Усик носить. Слухаєш «Смарагдове небо»?
Смарагдове небо обожаю.
О, клас.
Що це? Тобі не шістнадцять, алло.
Не, правильно, тобі двадцять, тупо двадцять, хорош, молодець.
Да, двадцятирічного писала.
Е, ми з подругами Смарагдове небо тільки так там кричимо.
Зафоловся, плюс одна сюди, чат. А, вона ще зафоловила.
У нас, кстати, сбор... <laughs> Дебіл.
Вона не сказала, даже я зафоловлю щас. Я вже кажу плюс одна. Ку.
О, ку.
О, каже. Скіпаєш всіх підряд, признайся.
Ні.
З ким спілкувався вже?
З дівчиною з села.
З твого?
З твого села чи?
Та з рандомного якогось.
З якого гандона? Що?
З якого? А,
Рандомного.
А, ран...
рандомо мені з гандона, засуджую.
Ага, і що, як?
<laughs> Нормально.
А чо ти дівчина? Ти собі поставив категорію дівчина, да? Що твоя стать дівчина?
У нас вільна країна, хто хоче, хто ким хоче, тим і буде.
Я понял. Ні, я просто перевіряю, може сайт лагає, а ти просто клоун.
Хто хоче, тим буде, каже. Чуєш, як тобі дівчинка оця попередня з Дніпра?
Нормально.
Не хочеш її знайти в, в чаті?
З Дніпра, то це далеко.
Та боже, поїдеш туди.
Там з Бердичева хтось був, то мені ближче.
Ой. Так і була з Бердичева та, що плаває по річці.
Представ, він, вони гуляють, вона по берегу, він
Ну, якраз припливе сюди.
Що, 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 що?
по берегу йде, а вона пливе.
Що, що ти кажеш?
Та що припливе сюди. Тут недалеко.
І п'ятнадцять. Такий п'ятнадцять, дурак, що ти кажеш?
Я кажу, що припливає, ну, типу, я ж не кажу нічого далі.
Ну да, да. Правильно. Да, Даші нічого не каже.
Хай займається спортом, це плавання, це офігенне
Да, да.
Так.
заняття.
Ні, я згоден. Спина тоді буде здорова, ціла, класна, накачана.
Да, отжимання там.
Яке отжимання, ми за, ми за, пла...
По річки.
ми за плавання кажемо.
По річки вжиматися пливти.
Ми за плавання кажемо отжимання.
Жесть. Давай, Макс, ми підемо на хоч дівочку знайдемо. Убери цю категорію, най- нажми чоловіка, боже.
Все, давайте, гарного вам дня, вечора,
Давай, навзаєм.
Якого дня вже
ночі.
Навзаєм. Я казав Микола Тищенко, вже вечір.
ніч вже, вже вовки виють.
<laughs> Давай.
Фу.
Чат ку і пока.